Продовжуємо знімати продовження влогу, бо той перервався через те, що пам'ять, ви прикиньте, сто двадцять вісім гігабайт я забив за ці всі дні, бо то, що я кожен раз знімав для вас reaction. Прикиньте, треба вже видаляти. Окей, пам'ять я ще на, на карті пам'яті щось та для вас запишу. Якщо ні, доведеться видаляти. Така лайняна. Отже, я ненормальний, що я ще не пішов сюди. Дружні, це і є преміум контент. Тому так. Як думаєте, що в еротичному клубі? Треба загуглити. Burger King. Welcome to you. Europe. А, Ефорія. Ефорія. Навіть футбол не чітко знімає. Це взагалі лайно, не камера. Хм. Невже така камера тупа, я не розумію. Чесно, чесно, я не розумію, невже така камера тупа? Не розумію, чесно. Блін, один єдиний. Ні, два, дві ночі пішов, блін, fuck. Точно, касірона.